Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано, але продовжується обстріл населених пунктів області, повідомляють у ХОВА. Так, о вісімнадцятій нуль нуль в селі Дворічна внаслідок скиду боєприпасу з Б П Л А загинув цивільний чоловік. Щодо боєзіткнень, то на Харківському напрямку противник три рази без успіху штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії біля Глушківки та Лозової. Українські захисники зупинили три ворожі атаки. Ще одне боєзіткнення продовжується. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять шість осіб. Фахівці продовжують ремонтні роботи для відновлення теплопостачання. Після масованої атаки армії Р Ф без тепла залишалося понад п'ятсот тисяч абонентів Харківщини. Наразі триває відновлення теплопостачання у громадах Харківського району. Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С здійснили двадцять оперативних виїздів. На Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.